Доброго дня вам всім. Я хочу повідомити вам, сказати про вчорашню сесію міської ради, яка відбулася першого грудня, от, який виник конфлікт із Русланом Морозом, який неодноразово має якісь приязливість до мене відносно будь-то би яких то я підкупів робив, от, що я незаконно проводив агітацію виборчої кампанії, от, і висловлювався такими словами неправдивими, що я нібито після тих підкупів визнаний осуджений судом. Я запевняю вас всіх, не я жодним судом мене не визнано ніякого було мою адресу. Да, дійсно, було в дві тисячі тринадцятому році, от, на е, двадцять восьме січня, це була сесія міської ради, в саме пік, е, як би так, ну, пік саме у нас Майдану був. Активісти зайшли нас на сесійний зал і треба було від партії регіонів всім скласти свої квитки. На той заклик Мороз Руслан висловився, що ви ідіть на полігон і стріляйтеся всі.
Пропозиція: ідіть туди на полігон, вооружіться і один одного застреліть. Заріжте, прийдіть до влади.
Я, звичайно, на це висказання зробив йому зауваження. Для чого ти закликаєш людей стрілятися? Вже ми маємо перші жертви на Майдані. Він мені відповідь сказав, ти сядь, аферист.
Шановна громада! Кричиш тут багато! Шановна громада! Ти глянь на себе, громада! Тихо! Шановна громада! А то нічого таке! Що вони тут витворяють? Їх так само вибрали люди, як і вас, і їх!
Це було в стенограмі, є в стенограмі. Звичайно, який я аферист? Я йому відповідав, що я не відношуся ні до торговельної діяльності, в мене є просто своя діяльність, сфера обслуговування автомобілів, тобто реставрація автомобілів після дорожніх транспортних пригод. Да, звичайно, для мене це було принизливо і образливо, так я являюся першим підприємцем міста, я був змушений звернутися до суду. Але він, знаючи то, що тут він не від ніякого покара, від, від того покарання він не відмажеться, він рішив зустрічний позов дати, що нібито я в дві тисячі десятому році, вже пройшло чотири роки, що я робив підкуп. Але він поставив фіктивних Свідків, тобто циган, які навіть не вміють не читати, не писати, які я відносин взагалі їх не маю. Я ще раз завіряю, що в мене не було ніяких взагалі намірів робити підкуп. Це мої вулиці, це мої однокурсники там, однокласники працюють. Я там на тій вулиці родився, живу по сьогоднішній день. Але суди, як наші є суди, враховуючи то, що в Мороза друг є Рудисть Роман, а він являється зятем голови суду, і суд визнав як Мороза, так як мене відхилив позов. Я би сказав би це іншим чином, що яким чином міг би попасти депутатом стати Руслан Мороз, якщо він має в дійсності судимість по статті двісті дев'яносто шість, є ухвала міського суду, а також апеляційного суду. Це є чітко зафіксовано. Хай возьме, спростує ту інформацію, чи до мене є що. Але це є дійсно, оця, ні, він є судимий. Як, да, я це закон вивчав, але територіальна наша комісія могла бути таку людину не допустити. Тому що, це звичайно, могли би там випадки бути з кожною людиною, щось так, але в нього це є систематично, це дійсно, це можуть сказати сьогодні жителі міста всі, знають його поведінку яку. Він навіть образив вчора Сусіка Василя Михайловича, котрий вже сьоме скликання депутатом, те сказав, що на Сусіка, що приходили виборці на, на, на сесію і били його. Це неправда. Я кожну сесію ходжу, в мене однопартійці хочемо затвердити. Для, я от хочу зрозуміти, для чого це запускається така інформація. Я сьогодні по поводу цих е, свідків, яких не дали правдиву інформацію, я подав до суду. То, вибачаюся, я від, до, порушив криміна-, порушили кримінальну справу. Справа на сьогоднішній день вже по них завершена. Вже, я так сказав, це місяця два тому до завершення. Але чомусь це тормозять в прокуратурі і не хочуть пускати до, до суду. Звичайно, я як депутат, я зроблю звернення до Генеральної прокуратури по тому питанню. То я в мене впевнений, в мене є свідки, в мене є всі прямі докази, що це Цигани, циганської нації, Коржевич і Чижук дали неправдиві інформації. Це я, ну, це вірно, це доказова база. І вони тому дивляться, що у них безвихідне положення, і вони не дають ту справу до суду. Не буде вона через тиждень, буде місяць чи два, але вона все-таки буде та справа доведена до кінця. Тому що це такого не може бути. Являється тим, що в мене показники як минулих виборів були найвищі в місті, і я ще підкреслюю то, що і оці вибори закінчилися на судових слідствах. Я сказав чітко, я нікого не міг підкупляти. В мене нема ніякого нелегального бізнесу, нема мені що захищати мої інтереси ні в чому. Я простий інженер, який працюю з металом. Я не боюся, що від мене якісь молотки заберуть, інструменти, але моїх знань, я думаю, що не заберуть. Не було ніяких жодних потреб, абсолютно, робити підкуп. Ще з якими циганами, та я це взагалі, ви знаєте, що це за цигани? Я вам скажу, після, після отих всіх дебатів наших, ці цигани виявилися в водоканали, вони тринадцять років не платили за воду. тринадцять років. Приходить комісія, контрольори. У нас є скважина, у нас є скважина, де скважина? Виявилося, але в нас така гуманність, ну таки за рік сплатили вони штраф. Це цигани ніколи не робили. Всім відомо знають, чим вони займаються. І ми сьогодні, наші люди, це так просто тую всю справу тако спускають на таких тормозах. Я проїжджаю мимо тих хатів їхніх циган, циганів, того Коржевича. Там син один і другий ніколи не робили. Він сам ніколи на роботі не працював, жінка не працювала. Ми сьогодні повинні спитати, чому сьогодні, я впевнений, я живу біля контори Горгазу, там, де є Ощадка, Ощадкаса, пенсіонери, старого покоління, і всі сплачують, тому що я цікавлюся, всі комунальні послуги сплачують вчасно, частинами. За що сьогодні може жити той Коржевичі? Це треба громадськості нашій бути спитатися. Я ще хотів би сказати одне. А откуда ти беруться нас наркомани?
Це, це саме головне. Це нас так всіх громадян, а, ой, хто не мене, слава Богу, не мене, а ми не можемо завтра запевнити такий день, а що може і завтра нас коснутися від кого? Це свідомо знають, це прикривають. Але це і тої справи були, що він на суді, це є, які ви свідки, це свідомо мої депутати, депутати були на суді, були кореспонденти з Володимира Вечірнього, став свідчити отой Коржевич. І він і дали питання, хто то писав за... Я! А ти закон не знаєш про вибори? Да знаю! Да знаю. Ну я дай, будь ласка, прочитай, що то є. Він взяв заяву, цю, що йому писав, Рудись, він жодного слова не міг. Це я знав це, що він не читати, не писати не міг. Це жах, я, ну, там я ще б хотів би, знаєте, щоб опублікували в засобах масової інформації, засоби інформації за десятий рік, з якими я показником зайшов до міської ради, скільки я набрав голосів. І сьогоднішній, зараз сьомого скликання. Хай на сайт вийдуть обласної ради і хай подивляться, з якими я процентом зайшов. Я хочу наперед сказати, саме більше я взяв в Волинській області сорок два і шістдесят дев'ять відсотків. Після мене пішли показники тридцять дев'ять. Це в Волинській області. Так що яка в мене була потреба робити підкуп. Але це у Мороза завжди є така я негативна я до будь-кого, до всіх депутатів. Після закінчення сесії я вже йшов, наближався до свого автомобіля, він стояв за своїми там однопартійцями, кричав на все горло, аж було чути до ринку. Дмитро, коли ти здохнеш? Дмитро, коли ти здохнеш? Це три рази сказав, це є свідки, це є бачили. Оце я прошу, ото, що було мене зафіксовано. Дякую.